Ну, проблем...
Ніяких проблем, ніяких турбот.
Знаєте, що, наші шановні телеглядачі, у Віктора і досі одна нога не відросла повністю, ну то як, вірніше, волосся на одній нозі так і не відросло повністю. Ми намагаємося його а, змусити все ж таки а, спробувати воскову епіляцію. Якщо ви дотримуєтеся чи хоча б будете нас підтримувати, да, у цьому намаганні а, продепілювати йому другу ногу, то обов'язково дописуйте нам на наш офіційний ресурс. Це соціальна мережа ВКонтакті, там є спільнота під назвою «Молодіжна редакція телеканалу Запоріжжя». Якщо ви хочете, щоб йому е, довелося відчути, що таке воскова епіляція, то залишайте свої коментарі, і я думаю, таким чином разом, жінки, разом ми маємо його вмовити і зламати. А поки, е, поки ви це будете робити, да, ми у свою чергу будемо вмовляти вас е, зателефонувати нам за номером телефону п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. Навіщо це робити? А для того, аби отримати запрошення до нового театру на виставу, що відбудеться восьмого березня о сімнадцятій годині. Вистава створена за... за військовою тематикою, тобто це надзвичайно чуйна вистава, яка, до речі, тим, хто, ну, хто побачив прем'єру, вона дуже-дуже сподобалася, має назву «Не покидай». «Не покидай» про е, дівчат на війні під час Другої світової війни. Отже, у нас є запрошення, от для того, аби ви повірили, що запрошення у нас є, Вікторе, на, тримай, оце запрошення.
Я підставка для запрошень, насправді.
Це запрошення, да, на виставу, нову, на виставу театру «Ві», яка відбудеться восьмого березня о сімнадцятій годині. Це запрошення на дві особи. І є ще, є ще один, одне запитання для того, аби те, те запрошення отримати. Запитання таке. Хто написав п'єсу, за мотивами якої створена вистава «Не покидай»? Хто написав п'єсу, за мотивами якої створена вистава театру «Ві» «Не покидай»? Ну, знову ж таки, розкажу про виставу, що це, скажімо так, це прем'єрна вистава. Якщо не помиляюся, п'ятнадцятого лютого її зіграли вперше. Нова вистава театру лабораторії «Ві», вона розповідає глядачеві про двадцять днів Великої Вітчизняної війни і історію чотирьох дівчат, які потрапили прямісінько зі шкільної лави у спеціальну розвідувальну групу. Вони повинні виконати завдання, щоб забезпечити вдалий старт білоруської наступальної операції. Все це могло б здатися наївним, якби не було настільки серйозним і не було настільки е, Сумним, адже сюжет п'єси «Не покидай» і вистави «Не покидай» ґрунтуються, да, ґрунтуються на реальних подіях, а персонажі були цілком реальними людьми, дівчатами, яким довелося просто зі шкільної лави потрапити до розвідувальної групи.
На реальних подіях.
Вони жили, любили, мріяли. Закінчилося це доволі трагічно. У нас є запрошення і номер телефону п'ятнадцять сімдесят шість або І, да, і є запитання п'ятнадцять сімдесят шість тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один номер телефону, ви бачите його на своїх екранах, і запитання.
Ну, і є запитання.
Ем, як звуть драматурга, білоруського драматурга, який написав п'єсу, за мотивами якої створена вистава «Не покидай»?
Ти так е, це переконливо казала, що в нас вже є дзвоник.
Алло, здрастуйте.
Алло, здравствуйте.
Назвіть нам, будь ласка, ім'я драматурга.
Алло.
Алло, алло, ми вас чуємо.
Э, Ну, по всей видимости, это Григорий Георгий Полонский.
Ні, ні, на жаль, це неправильна відповідь. Ну, не знаю, з чого ви вирішили, вирішили, що це Полонський, але, на жаль, це не він. Це зовсім інша людина, і навіть я вам скажу, можливо, підказочку. Да? Звуть його Олексій, цю людину, яка написала п'єсу. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ні, значить, це не він.
Що-що-що? Це там хто до нас проривається?
Хтось не, хтось не знає, там вже в Вікіпедії шукають. Ну що, знайшли в Вікіпедії? Не хочеш з нами говорити, що ж це таке?
Я, мабуть, через затримку.
Алло?
Алло, здрастуйте. Як вас звуть?
А, Петро.
Жахливий зв'язок. Петро, скажіть, хто написав п'єсу, за мотивами якої створена вистава театру лабораторії «Вій не покидай»? Олексій – це ім'я автора. Залишилося вгадати прізвище.
А, Вільям Текерей.
А Вільям Текерей яким чином міг бути білоруським драматургом?
Олексієм.
Петро? Да, да. А, на жаль, неправильна відповідь.
Петро такий Петро.
Неправильна відповідь. І чекаємо на наступного телефонного...
Ти так переконливо говориш, що от там телефонують і телефонують. Ти так якось з, з почуттям, з відчуттям.
Я ще один? Ну, тому що я читала відгуки на цю виставу і кажуть, що вона дійсно дуже, дуже пронизлива. Доброго вечора. Є у нас хтось на зв'язку? Був хтось на зв'язку, але кудись а, зник.
Був хтось на зв'язку, нема.
А, тим не менше, отже, давайте ще раз підсумуємо. восьме березня, якщо у вас і досі немає а, запро... чи якогось запрошення, чи якогось подарунку для коханої жінки, то можна вирушити разом до, а, або для коханого чоловіка, який дуже любить восьме березня, а, то можете разом Вирушити на виставу «Не покидай» до театру лабораторії Ві, адже восьмого березня в сімнадцятій годині там та вистава починається.
Або для коханого чоловіка.
Залишилося лише набрати оті цифри, що ви зараз бачите на своїх екранах, а потім назвати прізвище білоруського драматурга, ім'я якого Олексій. Алло.
Це знов Петро?
Алло, алло.
Ні, д- добрий вечір, добрий вечір.
Добрый вечер.
А, скажіть, як...
Э, Денис.
Денисе, а як звуть драматурга, який написав п'єсу, за мотивами якої створена вистава «Не покидай»?
Ну, у меня есть только один вариант. Это Алексей Дударев.
І це абсолютно правильна відповідь. А, Денисе, дякую, що ви нам зателефонували. Зараз залишайтеся на зв'язку для того, аби ми вам розповіли, як ви можете забрати а, свій а, подарунок, тобто своє запрошення. Ну, а ми, у свою чергу, маємо вже з усіма прощатися. Вікторе, вітай.
Та. Вітаю з перемогою. Ви тепер маєте. А, а тебе вітати ж?
Та не про те вітай, не мене, а ось, да, з прийдешним міжнародним жіночим днем.
А, з наступаючим. А, ой, жінки і дівчата, і вся прекрасна половина людства, і не слабка, а, мабуть, сильна. Скоріше за все, просто приховано сильна. Я вас вітаю і бажаю, щоб восьме березня у вас тривало цілий рік, весь рік, і ніколи не закінчувалося, щоб вас завжди любили і шанували ваші чоловіки. Всього вам доброго.
Нехай дев'яте березня не наступить, іншими словами, ну, з іншими а, так само і жінками, і чоловіками, які дивилися весь цей час молодіжний портал, маємо попрощатися до вівторка. одинадцятого березня ми знову з'явимося у прямому ефірі молодіжного порталу на телеканалі ЗЕТ. Не прогавте цієї зустрічі. Хай вам щастить.
До зустрічі.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.